Слава Ісусу Христу! Я не буду говорити ніяких думок, таких серйозних, всяких таких проповідей. Пам'ятаєте, ви, хто читає Біблію, знаєте, написано, ви по російському письмо читаємо і всім узнаваємо. Якийсь останній час ця історія, вона, якось запала мені в серце, вона, заполонила час мого єства, ця історія. Я розкажу її. Ці учасники цієї історії, вони живі до цього часу. В одному місці жили, по вулиці двоє людей. Одна сім'я була віруюча, а одна, рядом сусіди, вони були невіруючі. І маленька дитина, хлопчина там, із віруючої сім'ї, в себе у дворі запалив сіно. Люди в селі живуть, там скотину треба ж кормити зимою, все. І коли сіно згоріло, він звернув на невіруючого хлопця, на сусіда. Сказав, що це не я, це той. Десь в прошлому році я позвонив цим людям, мені треба було до них заїхати, до невіруючих. І жінка цього хазяїна взяла телефон, трубку взяла і каже, приїжджай. Я приїхав до них. Він каже, чоловік десь пішов, він скоро прийде. І розказує мені, вже вони були дітьми, вже час прийшов. Вже він одружився, сім'я є там, є там сім'я. Життя продовжується. І розказує мені жінка оцього чоловіка, на якого звернули, що він в дитинстві спалив сіно. І розказує мені ця жінка, от як? Як воно так? Каже, скільки років пройшло? Майже 50 років. А він, як невіруюча людина, він вип'є 100 грам і каже, плаче, як дитина. Каже, я його не палив, а на мене звернули. Я то сіно не палив. Він каже, плаче, як дитина, йому вже під 60 цьому чоловіку. І тут приходить цей чоловік, на якого звернули, що він в дитинстві спалив сіно. І він підключився до нашої розмови. Друзі, воно не виходить з мене голови. Я знаю цих людей.
Він мені говорить, я побачив цього чоловіка, який звернув на мене. І він каже, я йому нагадав, пам'ятаєш, каже, в дитинстві, ти спалив сіно, а звернув на мене. Він каже, послухав мене, сів в машину і поїхав. Друзі, я завжди, я не знаю, я стараюсь говорити то, що сам пережив, як сам стараюсь жити. Ті правила, по які я, є вони загальнолюдські, загальновідомі, я стараюсь їх притримуватися. Друзі, пройшло майже 50 років. І ця людина страдає від того, що на нього його звинуватили в тому, що він не робив. І так вважалось би, що там стоїть ці вже дорослі всі, що там стоїть, ну скажи, пробач мене, ну придумай, звільни цю людину, звільни, хай він живе і не плаче від за тої несправедливості. Друзі, все має наслідки. Любі наші дії, і добрі, і недобрі, все має наслідки. І за все приходить. Я завжди так говорю, і за все приходить чек на оплату. Якщо ми посіяли добре, зробили добре, отримаємо чек. Якщо ми посіяли недобре, ми теж отримаємо чек і будемо платити. Друзі, я завжди, я з Сашею говорив, він на неділю приїде і на наступний тиждень буде хліболамання буде. Я багато з Сашею говорив і говорю, він свої мені розказував переживання, свої болі, свої там, свої питання. Я йому своє розказую. Я завжди говорив не з одним, наше таке християнство, яке змін не дає. Ну хіба це не християнство? Толку з того, я колись говорив, толку з того, що ми ходимо в церкву і не міняємося. Ну це добре, це класно, це прекрасно, коли ми ходимо в церкву. Ну повинні якісь зміни бути. Якщо їх нема, це не християнство, це релігія. Друзі, давайте не будемо робити так. Як розказав цей приклад. Ці люди, вони живі. Вони є. І один живе, і від цієї болі, від цієї несправедливості він страдає. І страдає 50 років. І живе той чоловік, який цю біль, що наніс і свою неправоту, він не визнає. Живе і той, і той.
Друзі, дуже важливе таке питання, дуже важливе таке, коли ти зробив шкоду. Так воно важливо для когось, скажи просто пробач. Людина крила виростають, людина вже живе по-іншому, вже зовсім інше відношення, життя зовсім інше. Друзі, я не буду довго говорити. Хай Бог помилує нас від такого. Хай Бог сохранить нас від такого. Сьогодні у нас в церкві в Суламіті був випускний, недільна школа, вони вже діти закінчили недільну школу, їх вже відпустили у доросле життя, так сказати. Їм подарили футболки з написом «Я сіль, да? Світло для світу», чи щось таке написали. Друзі, світло для світу, по-моєму, так написали, чи соль, чи світло, щось таке написали на футболках. Хай Бог допоможе нам бути такими. Оце те християнство і те життя, яке дасть плід і дає користь і нам, і людям. Друзі, що нас чекає впереді, ми не знаємо. Вчора мене син був в гостях, заїхали вони там. Він бачить це по-іншому. Доброго нас нічого не чекає впереді. Іде війна, вона ще не закінчилась. Коли не закінчиться, ми не знаємо. Друзі, допоможи нам Бог триматися його. Будь людьми, просто людьми. Незалежно від того, віруючі ми, не віруючі. Якщо ми віруючі, ходимо в церкву, або почали ходити, або десь там ми на шляху, тим більше. Допоможи нам Бог, будь просто людьми. Як часто не вистачає просто людського відношення. Просто добре слово. Сказати комусь добре слово, когось підтримати. Я слухав одного проповідника, він каже, тобі тяжко, посміхнись комусь іншому, бо йому може бути набагато тяжче, ніж тобі. Скажи добре слово комусь, бо воно йому так може бути необхідне. В нього крила піднімаються, росте. Ти добре слово підтримав когось, а в нього життя змінюється. Друзі, допоможи нам Бог.
Я прибічник такого християнства більш практичного. Бережи Боже від фанатичного християнства. Просто будь людиною. Добре слово сказати. Комусь щось допомогти, когось чимось пригостити. Просто комусь привіт махнуть. Мимо мене проїжджає там хлопчина, ще дитина. І він, я на городі. Я зараз такий тяжкий період, бур'яни ти не садиш, а вони ростуть і ростуть. Їх треба перемагати, ці бур'яни, треба робити. І хлопчина там їде там, і вже за 30 метрів вже мені свистить, вже махає привіт. І дитина така щаслива, що мені стоїть там, я йому махну привіт, скажу там, або ще скажу, він так, як велосипедом їде, кажу, в тебе ж, ти так швидко їдеш, аж дим іде. І він зупинився, дивиться, де той дим. А дитині приємно. І він за 30 метрів побачив мене, вже мені привіт махає. Друзі, такі прості речі. А комусь це радість, комусь це підтримка. Якесь добро. Для тебе воно нічого не значить, там якось, щось таке воно. А комусь це таке класно, це так здорово комусь. Хтось приймає це як якусь, це вообще, о, це така красота. Друзі, давайте жити так. Оце те християнство, яке дає плід. Це те християнство, яке дає наслідки. Хай Бог благословить нас. Друзі, ми помолимося. Ми помолимось, щоб Бог допоміг нам жити, бути людьми. І щоб від нашої людяності, від нашого християнства такого не фанатичного, просто християни. Бо я говорив це, говорю це ще раз, що Бог створив церкву для світу. І сказав кожному із нас: ідіть і будьте їм світлом. І будьте їм солью, не собі. Не сипте один одному на рану сіль. Не світіть один одному. Може, колись і треба, друзі. А ми, ви і я, кожен із нас. Я говорив це, я говорю ще раз. Ви і я, кожен. Давайте будьмо світлом і сіллю для цих людей.
Хай Бог поможе нам. Друзі, ми помолимось. У нас був прекрасний час, ми могли зібратися. Я сьогодні рано проснувся, я часто так якось просипаюсь, в мене думка така, а я ще можу їсти, в мене ще є їсти що. Друзі, у багатьох людей цього нема. У нас війна. І до війни було багато цих людей, тим більше, що війна, скільки руйнувань, скільки горя, скільки печалі. Люди все життя копили, щось купували, там якісь доми, хазяйство. Нема нічого. Племінник приїздив, він там, на війні. І він каже, йдеш по селу, там Херсонщина, корови, каже, ходять недоєні. Свині бігають, люди залишили все, повипускали, щоб вони хоч вже не пропали там в сараї, випустили, і хай вже що буде, то буде. Кози, каже, недоєні, тварини ходять, каже, сади, будівлі зруйновані, все зруйноване, сади зацвіли, черешні, каже, наївся. Херсонщина. Кавуни, каже, в полі ростуть, кавунів наївся, каже. Друзі, це біда. Ми живемо, нас воно не торкнулося до цього часу. Давайте будемо вдячні Богу. І один одному робити добро. Помолимось, щоб Бог допоміг нам. Нас чекає, ми не знаємо, що чекає, але щоб ми були вірні Богу. Хай Бог поможе, хай Бог благословить наших друзів дорогу назад, Сашу, Надю, Люду. Хай Бог допоможе кожному з нас робити добро, благословляти один одного, сказати добре слово один одному, підтримати один одного. І щоб через це люди бачили у нас щось добре, щось не таке, щось якісь вони нормальні. Давай ми підемо, подивимося, що там таке, як таке, і хай вони будуть такими, як ми, ненормальними. Хай люди приходять і каються, хай люди приходять до Бога. Хай Бог допоможе, друзі. Я не буду багато говорити, милість Божа хай буде з нами. Давайте подякуємо Його, бо Він милостивий був до нас. Ми навіть сьогодні відпочили ночі, ще й проснулись. Слава Богу, друзі. Помолимось. Боже, ми дякуємо.